Ідеальне дистанційне навчання можливе, і у Добропільській громаді для цього створюють всі умови.
Наші діти беруть активну участь в проведенні всеукраїнських учнівських олімпіад. Так, в третьому етапі обласному проведення всеукраїнських учнівських олімпіад учні посіли одинадцять призових місць. Вдало наші учні виступають і при проведенні та захисту наукових робіт Малої академії наук.
Громаді є чим пишатися. Навіть початок війни не став на заваді знанням. Учні мали високі результати у минулому навчальному році і зараз готуються не менш інтенсивно, щоб гідно представляти своє місто.
Ми сьогодні з гордістю кажемо, що чотири команди загальноосвітніх закладів освіти, керівник Денісова Юлія Олексіївна, стали переможцями всеукраїнського турніру юних істориків. Складними випробуваннями в цьому році були для випускників скласти мультипредметний тест.
В закладах освіти створюються банки обдарованих учнів, список їх доповнюється і вноситься до міського банку обдарованих та здібних учнів.
На сьогоднішній день двадцять п'ять учнів на закладів освіти отримують стипендію у розмірі дев'ятсот гривень.
На базі навчально-виховного комплексу номер чотири відкриті класи, в яких діти навчаються за програмою «Інтелект України».
Спочатку ми відкривали перший клас, це школа першого ступеню, але зараз у нас вже діти у восьмому класі і мають певні результати.
В школі добре побудований процес дистанційної освіти. Електронна платформа, за якою навчаються учні, є одночасно і підручником, і щоденником, і простором для комунікації з вчителем.
Всі матеріали до уроків вчителі нашої школи викладають на онлайн-платформі ен зет ю ей. І це унікальна можливість дистанційного навчання, бо забезпечує зворотній зв'язок, дає можливість відстежити опанування учнями знаннями, вміннями, навичками та зробити навчання якісним.
Вчителі не просто фотографують шматок друкованого підручника і виставляють його у месенджері дітям, щоб його виконали, а докладають багато зусиль у пошуку матеріалу для дітей, щоб заняття були цікавими.
За допомогою різноманітних форм та засобів, принципів інтеграції, на основі яких будуються цікаві уроки, здійснюється виховання національної свідомості наших учнів. На уроках української мови є тексти, оповідання, казки, легенди, що розповідають про історичне минуле України, знайомить з видатними українцями минулого та сьогодення.
У дітей завжди є можливість отримати зворотній зв'язок від вчителя. Вчитель відповідає на запитання, які залишились у дітей після самостійного опанування матеріалу.
Ми не зважаємо на свій робочий час чи вільний час. Вчитель зараз працює щодобово і навіть ввечері, і вночі інколи буває.
Як зручно дітям, коли вони можуть вийти до нас на зв'язок, коли вони можуть приєднатися і почути слово вчителя або роз'яснення нового матеріалу. Ми все готові їм дати і піти їм назустріч. Тільки так ми зможемо це разом здолати і пережити такі нелегкі часи.
Така модель комунікації між учнем і вчителем допомагає батькам і вчителям організувати роботу учнів. Звісно, складнощі з навчання виникають у дітей, які тільки починають робити свої перші кроки у шкільному житті.
У співпраці з батьками нам це вдається як, як найкраще в таких нелегких умовах. З усіх сил намагаємося вчити наших учнів якісно та виховувати маленьких патріотів України.
Навчання – це частина життя родини та дитини. Наскільки цікавою буде ця частина життя, залежить від багатьох факторів, головний з яких зовсім не школа, а як родина хоче прожити ці роки.